Сьомий Гурулі Бадрі, 98-й. Віталій Дудар, 12-й. Контратака Fornation, 3-1 вихід. Момент 1-0. Fornation попереду. Павло Сарбе. Сьомий Гурулі Бадрі, 98-й. Віталій Дудар, 12-й. Контратака Fornation, 3-1. Панасів ліворуч. Ще далі проходиться переведення, простріл. Відбивається Fornation, удар! 2-0. 2-0! Забиває зараз сьомий номер команди Fornation Андрій Шабалін і карає за помилку. Панасів ліворуч. Ще далі проходиться переведення. Удар. Повертає на Півторацького. Зараз під пресингом сіверяни. Півторацький. Біля своїх воріт не можна це робити. Fornation з м'ячем. Простріл 3-0. 3-0. Забиває Павло Сарбай третій гол. І зараз помилка сіверян. Гравці. Удар. Повертає на Півторацького. Зараз під пресингом сіверяни. Півторацький. Біля своїх воріт не можна це робити. Даніцо. Так, і можна грати. Переведення Даніцо на партнера. Можна забивати четвертий. 4-0. 4-0. І зараз тайм-аут беруть сіверяни. Даніцо. Так.
Перехоплення. Помилка. Удар не забиває зараз. Сербей. Тарацький праворуч. Ждаков. Помилка. Перехоплення Fornation. Момент. Можна забивати. Четвертий. Афанасьєв рятує. Прошу п'ятий. Праворуч. Півторацький на Дудара. Зараз міг сам Півторацький пробивати. Півторацький. М'яч сітці. 1-4 стає рахунок. Забиває. Праворуч. Півторацький на Дудара. Зараз міг сам. Ну і зараз дивимося, як будуть розігрувати. Удар з лівої, повз ворота. Сад. Сад. Чисто. Афанасьєв вибиває м'яч на аут. Дудар. Дудар. Правий вперед. Півторацький. Дудар. Дудар. Далі Дудар пробиває м'яч сітці. 4-2. Віталій Дудар скорочує відставання в рахунку. Зараз жовту картку. Момент. Забиває Fornation. Євген Телестаков забиває п'ятий гол.
Петрацький ще далі. Шишеня. Момент. Не забиває. Дудар. Відповідь Fornation. Контратака. Передача на Сарбея. Сарбей. Тут чисто грає Афанасьєв. Можна грати. Півторацький момент. Півторацький, Шишеня. Не забиває Шишеня. Півторацький. І це пенальті. Це пенальті. Буде пробивати Віталій Дудар. Стійка! Не забиває Дудар. Півторацький. Півторацький. Втрата. Сарбей. Контратака Fornation. Сарбей грає ліворуч. Момент. Афанасьєв рятує команду. Афанасьєв. Атака. Телестаков. Момент. Телестаков. Повз ворота. Перехоплення. Шишеня. М'яч сітці. 3-5 стає рахунок. І тайм-аут бере команда Fornation. Момент. Fornation забиває. Шостий гол. 3-6 стає рахунок. Півторацький. Півторацький. Перехоплення прокидає Данільцо. Сарбей в підкаті. Це фол, це порушення правил. Павло Сарбей зараз фолив. Дудар. Спроба номер 2. Дудар, м'яч в сітці. 4-6. 4-6. Павло Сарбей зараз фолив. Дудар. Спроба номер 2. Завершується 4-6. Перемога команди Fornation. Ми хочемо подякувати Збройним силам України в першу чергу за мирне небо. Хочемо подякувати всім за цей ігровий вікенд. Всім мирної тихої ночі. До зустрічі наступного.